А ще Олена Воробей е, дуже, е, як артистка е, за своїм жанром, е, рідкий випадок, тому що, <laughs> і не випадково, тому що вона одна з небагатьох, яка вміє пародіювати чоловіків. Як це буде, вона, можливо, вам сьогодні покаже. Побачите. Ну, а на вихідних євро і долар продовжували повзти угору. Потрошечки, потрошечки долар наближається до восьми гривень, євро до одинадцяти, і це факт. Та у Нацбанку України і далі твердять, все із гривнею гаразд. Сніданок довіряє представникам влади, тож все ж до можливої девальвації готуються а, наперед, можливої девальвації. Ну і ми мислимо примітивно, але ефективно. Девальвація часто тягне за собою появу банкноти нового номіналу. Яка наступна? Тисяча гривень. Вирішили ми командою «Сніданку», і от кого ми розмістили на новій банкноті, у нас питань не виникало.
Вони такі чудові і різнокольорові, але в гаманці їх завжди не вистачає. Сніданок вирішив зробити українців багатшими і випустити купюру номіналом у тисячу гривень.
О, здравствуйте, проходите. Тысячегривневая купюра практически готова.
Поки Нацбанк звлікається, дівчина працює, а Валерія Гуєвська лише за два дні опанувала короткий курс виготовлення грошей. Найдовше обирала, чий портрет пустити по руках.
Думала я долго, кого же изобразить э, получше на, собственно, купюре. И решила, почему бы не изобразить нашего действующего президента Виктора Федоровича.
Позаду усміхненого Віктора Федоровича майоріє терикон. На звороті купюри вінець архітектури малої батьківщини президента – стадіон «Донбас-Арена».
Отталкивалась я вот от э, Ивана Франка. Очень нравится, как изображена здесь э, вот полонина, да. У нас э, поддерживающие элементы такие треугольники с двадцатками внутри.
Все по-справжньому. На банкноті є кілька ступенів захисту і водяні знаки, і захисна стрічка, і мікротекст, і антисканерна сітка. Купюра Валерії підробникам буде не по зубах.
Ну вот э, здесь у нас находится такой вот интересный водяной знак. Он составлен из двух э, гилеш, э, специально прорисованных э, по определенной математической формуле.
Розмір теж має значення. З лінійкою у руках дизайнерка вимірює і вираховує кожен міліметр. Найкрупніша за номіналом банкнота повинна бути і найбільшою.
Ну все, отправляем на печать.
Віктор Федорович пішов на друк.
Наша денежка готова.
Тепер час попрацювати канцелярським ножем. І за декілька хвилин на столі у Валерії з'являється її кількамісячна зарплата.
Ну что, это вам? Я себе еще напечатаю.
З грошима у руках сніданок пішов у маси популяризувати новий номінал.
Доброго дня. А ви не розміняєте?
Вона така, що купюра существує.
Так тільки ви будемо розмінювати.
Хороша валюта.
Хороша.
Тисяча гривень на сто дам.
Сто? Ну давайте.
Слишком мелко. У меня крупные только, к сожалению.
Разменяю.
У мене нема таких багато грошей, таких, так, такої кількості.
За Виктора Федоровича надо дать. Нормальный, нормальный руководитель.
Янукович. Я нашего президента очень люблю.
Вам на Ющенко поменять?
Оце така тепер буде купюра. Ну дай подивлюся поближче.
Нет, вы знаете, это...
Это ж фальшивка.
А я слышал, что будет там этот, как там, кулиш.
Ні, такої не бачив ще купюри.
Ну а хто знає, може, саме для того, щоб зберегти свої заощадження, учора сотні японців в центрі Токіо викопували ями. За цією дивовижною акцією спостерігав сніданок.
Більше тисячі людей зібралося вчора на околицях Токіо, і всі з лопатами. Але увесь цей натовп зовсім не дерева зібрався висаджувати. Це учасники загальнояпонського чемпіонату з викопування ям. Вже одинадцятий рік поспіль незвичайні змагання збирають жителів з усієї країни.
Серед учасників багато сімей та просто компанії друзів, але найбільше професіоналів, для кого викопування